Всім доброго ранку. Є такий MAN на продаж. Машинка 13 рік, 2013 рік, 10 місяць, 480, має оригінальний пробіг 728 тисяч, напрацювання 12 тисяч мотогодин, середній розход машини 27 літрів на весь її пробіг. Дуже зачетне состояние, має ADR, АТшку N480, передня резина майже нова, задня майже лиса. Машина трасова, гідравліки не бачила на двох баках, пригнана з Франції, можна оформити в кредит, в лізинг. Також ми переїхали в місто Київ, знаходимося траса Київ-Одеса. Кому цікаво, телефонуйте. Машина в дуже гарному, зачетному стані. Всім гарного дня, мирного неба. А ще давайте знімлю салон, покажу.